На вулицях міста залишилися вирви, розбите скло і зламані дерева. Це не наслідки буревію. Держава-терорист продовжує безжально обстрілювати українські міста. Нещодавно російськими військами було завдано шкоди інфраструктурі міста Херсон.
Ситуація в Херсоні напружена, кожного дня обстріли по цивільним об'єктам. Лупить з мінометів, лупить з ер ес зе ве. Ситуація важка, але відповідь також ми даємо гідну.
Нині усі разом спільними зусиллями намагаються прибрати наслідки ворожих атак.
Ну, починаємо відновлювати структуру. Люди допомагають, город допомагає, всі воєнні допомагають.
Українські військові роблять все можливе, щоб захистити наші міста та народ України. Вони вірять у свої сили і продовжують впевнено йти до перемоги.
Перевага відчутна на нашому боці. Будемо мати надію, що так далі буде, і ми зможемо вже зайти на лівий берег і вже їх гнати в шию.
Якої б шкоди окупанти не намагалися завдати нашій державі, ситуація залишається під контролем Збройних сил України. Віримо у захисників і у неодмінну перемогу над ворогом.